Дорогі в Христі, сьогодні ми чуємо, що на запитання законовчителя, хто є мій ближній, Ісус Христос відповідає притчею про милосердного самарянина. В цій притчі Христос чітко вказує, як ми маємо жити і як ми маємо любити. Ви скажете, та ми і так знаємо, як потрібно жити. Але на практиці виходить по-різному. В сьогоднішній Євангелії священник та левіт, це той, хто служить при храмі, без заперечення мали свої причини, чому вони пройшли повз потребуючого допомоги. Вони, можливо, спішилися до храму на службу, а згідно закону Мойсея, той, хто доторкнувся до померлого, вважався нечистим. Якщо той чоловік був мертвий, тоді священник не міг виконати службу в храмі. Йому потрібно було спочатку очиститись згідно усіх приписів того закону. Друге, можливо, ті боялися, звичайна людська боязнь, що також можуть стати жертвою розбійників, які були поруч, тому що тоді швидкого транспорту не було. Подібно і ми маємо свої причини, чому ми проходимо повз тих, хто потребує допомоги. Ми спішимося на роботу, ми мусимо відпочити, ми не можемо собі дозволити допомогти, бо на це не заклали коштів в бюджет. Кожного разу, коли ми проходимо повз, ми показуємо в першу чергу свою неміч. Подумаймо, як часто ми ставили якісь свої особисті пріоритети вище потреб своїх дружин, чоловіків, дітей, не говорячи уже про старших, хворих, бідних та потребуючих. Ми виглядаємо винуватими перед ними. А в Святому Письмі читаємо: «Я є Господь Бог ваш, Оце слово «ваш» є дуже важливе. Ми маємо любити ближніх тільки тому, що їх любить Господь Бог. І Він кличе нас, щоб ми послужили один одному, а не скористалися один з одного. Саме тому згаданий раніше священник, левіт самі потребували оздоровлення, потребували прощення та Божих обіймів. А тепер подумаймо про милосердного самарянина. Він показує на практиці свою любов та свої моральні принципи до цілковито чужої людини. Він не знав потребуючого. Також не було в нього якихось сентиментальних почуттів через родинну приналежність чи національність. Пограбований та побитий чоловік був євреєм, а це означало його релігійним та національним ворогом. Ісус тут показує, що християнська любов не має національних та релігійних кордонів. Нашим ближнім є кожна людина в потребі, яку ми зустрічаємо на своєму шляху. І це не тільки торкається матеріальної бідності, але і самотності, відчаю, безпорадності, розпуки і так далі. Ми не запитуємо символу віри в людини, якій потрібно допомогти. Ми не можемо пройти повз мусульманина лише тому, що він мусульманин. Ми не можемо пройти повз росіянина лише тому, що він росіянин. Християнська любов не може обмежитися окремими класами людей чи окремими расами. Вона охоплює, звичайно, що усіх. По-друге, коли роздумуємо про самарянина, він не думав про особисті вигоди. Він не думав про свою безпеку в першу чергу. Розбійний напад стався тільки що. Місце було небезпечним, але це його не злякало. Він не думав, що ця допомога принесе йому багато клопотів, багато труднощів. Людина десь їхала, спішилася, мала досягнути свою ціль. Я маю ще так багато встигнути, міг подумати.
Також ця людина не думала про економічні витрати, коли допомагала потребуючому. Самовіддано він допоміг тому, який не міг йому віддячити за ту допомогу. Оце ми називаємо справжньою любов'ю. По-третє, він робить те, чого людина потребувала. Тобто він міг бачити оцю потребу. Читаємо: оливою почистив рани, вином продезінфікував їх і перев'язав тканиною. Він посадив побитого на свою тварину, а сам пішов пішки. І на закінчення оплатив за лікування і сказав: якщо витратите більше, то я поверну. Тут була знову ж таки справжня любов. Можливо, самарянин подумав, а якщо б зі мною таке трапилося? Дорогі в Христі, ця притча, про яку ми сьогодні говоримо, не є якоюсь алегорією. Вона вказує на конкретну дію. Іди і роби так само. Часто ми думаємо, що у нас виглядає усе не так уже й погано. Ми допомагаємо хтось солдатам, хтось хворим дітям, хтось в дитячому будинку і інше. Але інколи ми не зауважуємо свого чоловіка чи дружину, свого друга, колегу по роботі, які змушені обнімати дерево чи, скажімо так банально, поштову скриньку. А що робити, коли ми тільки зараз усвідомлюємо свою провину? Чи є прощення для того священника, левіта, чи того, який проходить поруч, чи повз? Ми інколи не задумуємося, що самі потребуємо оцієї допомоги. Ми щодня потребуємо Божої допомоги та милосердя. Тому, приймаючи Божу ласку та щедроти, передаваймо їх іншим. Робімо так, як нас навчав Христос. І робімо це не тому, щоби жити із чистою совістю, не для того, щоби врятувати свою душу, а з подяки за те, що Господь уже зробив для нас.
Ми часто ставимо собі запитання, подібне сьогоднішнього Євангелія. Що я маю зробити, щоб заслужити на життя вічне? Цей законовчитель хотів показати, який він праведний. Він намагався стати ще правильнішим в очах Ісуса. Але Христос руйнує його самовпевненість. Ісус Христос приходить, щоб зруйнувати і наші мури самовпевненості. Ніби ми через якісь добрі справи можемо заслужити собі на життя із Богом. Щоб бути спасенним, потрібно запросити Ісуса Христа у своє життя. Це є основний принцип, яким ми маємо керуватися. І саме тоді Господь пробачить і очистить нас від усіх, усіх гріхів, а потім дасть нам дар відкритого серця, в якому буде місце для всіх і для всього. Серце, яке любитиме безкорисливо та жертвенно. Саме такого серця я нам усім бажаю, незважаючи на сьогоднішню ситуацію в Україні та світі. Амінь. Слава Ісусу Христу!